Що ми помалюємо трошки, так?
Та я такий художник.
Цей погано малює, може, візьміть такий якийсь трошки яскравіший. По своїх відчуттях те, що хочеться. Ви можете свій стан малювати, те, що на сьогоднішній день ви себе як відчуваєте.
В Луцькому госпіталі ветеранів Марійка така є психолог, до коней ходимо, граємо шашки. Нема поки сну ще. Мене звати Мельник Микола, мені 57 років. Я пішов по контракту 2020 року в бригаду 14-ту механізовану, народжену, загартовану в боях. Перший батальйон, ремонтний взвод. Були в Луганській області у 20-21 роках. В началі 22-го року ми виїхали на Рівенський полігон 17 січня на ротацію. Як почалася війна, наш батальйон зайняв позиції у Житомирській області Малин. Після цього ми передали позиції 10-й бригаді. Батальйон стояв під Бородянкою Київській області. І коли ми там відстояли, бригада передислокувалася на Черкаси, Умань. І півдругої ночі, 16 березня, ми виїхали на трасу Житомир-Київ. Ми тільки в'їхали біля 6 ранку на Макарівський район, колона остановилася. Коли я вийшов з машини, дивлюся, з правої сторони стоїть беха і букви В нарисовані, біля неї автоматчик. Зліва дивлюся, зампотік і русський з пов'язкою голубею. І тут в цей момент по лісополосах з двох сторін дороги і ракетниці, ззаду танк і рота солдат, і закрилась мишоловка. Ми всі були під прицелом, і ми, як то кажуть, броніки скинули, автомати, і нас зв'язали, пов'язали і закинули у машину. І 18 березня 2022 року нас погрузили в три автозаки по 16 чоловік, привезли в Брянське СІЗО. Нас там тримали до ранку 11 травня, дали нам каші якийсь кукурудзяний поснідати, дали зековський той пайок, і загрузили нас більше як 200 чоловік в автозаки і повезли. І нас у Тульській тюрмі загнали в три дворики, поставили на коліна, руки за голову. І ми вночі тако думаємо, чого ж нас до цієї пори по камерах не розкидають. А ми так цілу ніч простояли на колінах. Зранку погнали палками, копнями, дубінками. І опять автозаки загрузили і привезли нас в Володимирську колонію. І там я був до 5 лютого 2025 року, поки мені Бог Як то кажуть, почув мої молитви, і я попав на 150 чоловік на обмін. У мене рост був 74, а вони зробили метр 70, і я був біля 100 кілограм, і я вийшов на обмін 68 кілограм. Одні кости. Зранку до вечора у нас було радіо, яке те саме крутило ту пластинку, що ми не могли вже після плена ні психічно, ні фізично автомата навіть підняти. На перше подивився, одна вода. Ну там ранком, що ми тільки все сніданка чекали, каша постійно 5-6 ложок. Хліб 10 на 7-8 кусків буханка, і вже ми по очереді брали. Сьогодні перший вибирає, завтра другий, там 10-й. І так, одна і дві ложки якогось, і те його картошки, що то сушеної. Вони там ніякого ні комбіжира, нічого не було. Ввечері теж, як то кажуть. А я що десь щось замітили, чи біля батареї стояв, чи на лишко присів, бо заставляли ходити відеокамери, з кожної камери були. Все, і не дати йому сьогодні ужинати. Нас той хліб спасав. Лаврові листки їли, я зубну пасту їли, що воно не так їсти хотілося. Так, давали ту мойву одні кости. У Брянській тюрмі я 5 камер поміняв. У 55-й камері нас було 16 чоловік, сама більша камера була у тюрмі. І 10 гражданських було, 6 воєнних. У 32-й камері був на низу, там була комната питок. То ужаси були, спецкомнати, ужаси, крики, гвалти, убивали, мордували. Я читав постійно Святе Євангеліє. Господь Бог один, возлюби Його єдиного Господа всім серцем своїм, всейко душею своєю, всейко крепостю своєю, всейким терпінням своїм. І на Покрову у 23-му році вивели на третій барак до слідувателів і давали відеозв'язок з рідними, там з чорнобильці дзвонили, там з 36-ї морської піхоти, і там виборочно не брали. І на мене говорили: дід, позвониш, хоч і відпустять тебе, дай номер. Кажу, я гражданин начальник, і я не пам'ятаю одного номера. Про обмін я дознався в суботу, коли мене Мельника вивели на виход з шостої камери. І завели нас ті, що на обмін 12 чоловік у п'яту камеру, і ми такі вже довольні. На третьому бараці 10 чоловік теж одобрали. І в понеділок нас вже вивели з камери в коридор і почали одягати від трусів до майки в воєнну нашу форму по розмірах. І вже ми поняли, що нас готують на обмін. Ждали вже з вівторка на середу, заходить слідуватель і спецназовець, двох назвав фамілії, один вже другий раз на обмін не попав, два на виход з катками.
Вийшли. І до нас з третього барака привели п'ятьох. І потім з 12 ще одного на виход. І тільки нас малося 22 чоловіки, малося на обмін бути. Маски, мішки на голову нас вели як цепочку, як то кажуть, як паровозом, завезли нас в автозак, і там 8 чоловік і 4 в другу сторону. А 8 чоловік відсіяли, не повезло їм, бідникам. І нас завезли на аеродром. Ми там чекали, поки всіх областей позвозять. 150 чоловік, нас був 5 лютого обмін. І нас вивели на вулицю, така холодина, а діти слабо були. І ми стояли більш як час, нас перещитували, ми не могли ворухнутися, мішки на голові, все. І нас по одному завели в самоліт бомбосховище в люк. І ми там на якомусь брезенті, я там на тому холодному полові, і наш самоліт злетів. І ми приземлилися в Гомелі. Не вірилося, не вірилося, поки вже не приїхали вже українські дівчата-журналісти. Вже тут мені не страшно вмерти. Вже я граюся вдома, вже, як то кажуть, сім'я дождалася. Я мрію, щоб в Україні був мир, щоб мої які земляки, які є безвісті пропавшися, щоб всі вернулися до близьких.